28 травня стало відомо про смерть народного депутата від «Слуги народу» Сергія Швеця. Його серце перестало битись після тривалої та виснажливої боротьби з тяжкою хворобою. Трагічна новина відразу викликала питання про те, хто зможе замінити його в Верховній Раді. Втім, як пише видання «Телеграф», Сергій Швець обирався по мажоритарному округу, а це означає, що в цьому випадку виборчий список «Слуг» не рахуватиметься. А ось якби Швець був депутатом-списочником, то тоді до Верховної Ради зайшов би наступний за списком кандидат. Тим більше, що Верховна Рада і без того, так би мовити, схудла. В парламенті залишилось 399 нардепів з необхідних 450. Серед них є також і ті, хто зараз перебуває під арештом, а й ті, хто перебуває у розшуку. Про цих народних обранців докладніше далі. Мене звати Яна Порхун, не забудьте підписатись на наш канал. 13 листопада 2023 року Служба безпеки України оголосила Олександру Дубінському підозру в державній зраді. Слідство встановило, що він провадив інформаційно-підривну діяльність на користь Росії. Дубинський мав позивний «Буратіно» і входив до складу злочинної організації, сформованої Головним управлінням Генштабу Збройних сил Росії. 14 листопада 2023 року Печерський районний суд Києва обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внести заставу. З того часу його утримують у СІЗО. Микола Тищенко перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у незаконному позбавленні волі екс-військовослужбовця. У березні 2025 року Тищенко продовжили арешт на 2 місяці. Підозрюваному в держзраді народному депутату Нестору Шуфричу обрали запобіжний захід у вигляді арешту 15 вересня 2023 року. За інформацією правоохоронців, він працював на Володимира Сівковича, колишнього секретаря РНБО, який виявився агентом ФСБ Росії. Сівкович координував агентуру РФ в Україні. Під час обшуків у Шуфрича могли знайти документ, в якому було вказано схему автономії Донецької та Луганської областей. І хоча запобіжний захід для Шуфрича з того часу неодноразово продовжувався, в січні цього року суд зобов'язав забезпечити Шуфричу право виконувати свої депутатські обов'язки в СІЗО. Євген Шевченко також підозрюється в держзраді. 14 листопада 2024 року депутату було повідомлено про підозру. Він розміщував в соцмережах висловлювання, спрямовані на шкоду інформаційній безпеці України. За версією ДБР, з вересня 2020 року нардеп Шевченко розпочав пропаганду та розпалювання в українському суспільстві антивладних та проросійських настроїв. Для цього він використовував соціальні платформи типу YouTube та Telegram.
Вищий антикорупційний суд визнав винним нардепа Анатолія Гунька у підбурюванні до надання хабаря та шахрайства та призначив йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна, з позбавленням права обіймати певні посади. Показово, що під час слідства Гунько перебував у платній камері Київського СІЗО, за яку платив приблизно 12 тисяч гривень на місяць. У серпні 2024 року Офіс генпрокурора подав на розшук, в тому числі міжнародний, нардепа Артема Дмитрука, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Його викликали на допит до слідчого, проте у встановлений час він не з'явився і не повідомив причину неявки. Тож у прокурорському клопотанні до Печерського районного суду зазначено, що коли Дмитрука знайдуть, мають тримати під вартою. Національне антикорупційне бюро України оголосило депутата Ярослава Дубневича у розшук ще 2023 року. Його підозрюють у розкраданні природного газу на суму понад 2,1 мільярда гривень. Цікаво, що Дубневич, який переховується за кордоном, на початку квітня подав декларацію про доходи за 2024 рік. 18 вересня 2024 року Андрій Одарченко втік до Румунії. Він незаконно перетнув кордон у районі Красноїльська Чернівецької області. Після цього звернувся до румунської влади з проханням про надання притулку. Одарченка підозрюють у спробі підкупу екс-голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Наєма. 15 листопада ВАКС засудив Одарченка до 8 років позбавлення волі. Додамо, що раніше нардепа виключили з комітету з антикорупційної політики. У березні 2023 року нардеп Сергій Шахов був оголошений у розшук. Політик є фігурантом у справі щодо декларування неправдивої інформації на суму 87,6 мільйонів гривень. За даними ЗМІ, нардеп переховується в Дубаї. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забудьте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Декларація віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків від вкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання Telegraf UA розібралося, наскільки саме 47-річний міністр збагатів за часи роботи у публічному секторі та завдяки чому. Докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської ОДА, у 19-му Олексій Чернишов прийшов після 20 років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. У кінці 90-х починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У 2000-х знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії АВЕК, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років викупив частину пакета акцій, а згодом Чернишов створив і власні компанії Eastgate Development та VI2 Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернишова було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою «Через Майдан і поза ним», у якому згадується Чернишов і його фонд як організатори. Таким чином, в крісло очільника Київської області, яке Чернишов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною небідною. У першій декларації, яку майбутній посадовець подав у 2019 році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів 10 та 18 року випуску, Mercedes-Benz S500 4MATIC і Шкоди Octavia 10 року, зазначені 12 наручних годинників фірм Rolex та Patek Philippe та Ulysse Nardin, колекція з 30 картин ХХ століття та букіністичні видання. Зокрема, 85 томів енциклопедичного словнику видавництва Брокгаус та Ефрон, який можна придбати за шалені 281 тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернишова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому 2021 року у відповідному документі зазначено, що Чернишову виплатила заборгованість за 2019 рік у розмірі 1,5 мільйона гривень компанія VI2 Partners. Це фірма, яку він заснував у 2014-му і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині. Вкладом дружини Чернишова в сімейний бюджет стало більш як 660 тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському нацуніверситеті імені Шевченка. Плюс 1 400 000 гривень Світлані Чернишовій принесла підприємницька діяльність. Уся країна в захваті спостерігала днями звичайний подвиг одного українця. У той час, як співробітники ТЦК вимушені ловити на вулицях ухилянтів, до установи прийшов доброволець і сам попросився до лав ЗСУ. Це був екс-голова ДФС Роман Насіров. Як він сам себе охарактеризував, простий хлопець із Чернігова. І лише одна маленька обставина завадила йому вирушити на передову – судове засідання у справі про багатомільйонний хабар. Власне, це вже не перший випадок, коли напередодні винесення вироку обвинувачені намагаються мобілізуватися, стверджує видання «Український комерсант». Кому щастить, а кому ні, докладніше далі. Фактично, судовий процес за обвинуваченням Романа Насірова в отриманні 722 мільйонів гривень хабаря за відшкодування ПДВ компаніям бізнесмена Олега Бахматюка знаходився на завершальній стадії. Після дебатів мали відбутися останнє слово та вирок. Але 9 квітня 2025 року обвинувачений не з'явився на засідання Вищого антикорупційного суду. Захист зазначив, що Насіров був мобілізований до лав ЗСУ під час мобілізації, тому не може прибути до суду.
Зробив він це добровільно. У такому випадку ВАКС зобов'язаний зупинити розгляд справи до демобілізації обвинуваченого Насірова, а у 26-му році закінчиться строк притягнення до кримінальної відповідальності, і він уникне покарання. Насіров не перший, хто таким чином вирішив уникнути вироку суду. Наприклад, антикорупціонеру Віталію Шабуніну служба в ЗСУ також допомогла уникнути суду за завдання тілесних ушкоджень. Аналогічно мобілізувався і екс-голова Харківської обласної ради Артур Товмасян, обвинувачений в отриманні мільйонного хабаря за обіцянку залишити керівника обласного комунального підприємства на посаді. Те, що мобілізація стала популярним способом уникнення підозрюваними в корупції кримінальної відповідальності, визнають навіть у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. За даними САП, наразі 48 осіб після направлення до суду обвинувальних актів за власною ініціативою мобілізувалися до ЗСУ, у зв'язку з чим розгляд справ зупинено, а строки притягнення до відповідальності спливають, що підвищує ймовірність уникнення покарання. Чіткого закону, який забороняє мобілізовувати незасуджених осіб, немає. Сьогодні це один зі способів відтягнути винесення вироку або взагалі уникнути його. Сьогодні цим користуються чиновники і судді, при цьому більшість мобілізується на стадії судових дебатів. Але Роману Насірову не пощастило. Вищий антикорупційний суд у четвер, 10 квітня, продовжив запобіжний захід до 10 червня. Він зобов'язаний носити електронний браслет, здати закордонний паспорт і йому заборонено залишати межі Київської області. Судовий процес триватиме у звичайному режимі. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.